Російські нелюди вночі та під ранок другого вересня завдавали масштабних ударів по Україні. Зокрема, найбільших обстрілів зазнали Київ, Суми та Харків. Так, вранці другого вересня росіяни здійснили комбіновану атаку на Київ, застосувавши понад десять крилатих ракет, близько десятка балістичних ракет та ударний безпілотник. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, в столиці екстрені служби працюють у трьох районах. Станом на шосту двадцять п'ять ранку до медиків за допомогою звернулося двоє дорослих. Одного з них госпіталізували. За попередньою інформацією, у Святошинському районі на одному з місць падінь уламків горіли чотири автомобілі. Також горіла двоповерхова нежитлова будівля, пошкоджені мафи поблизу станції метро Святошин і вікна будівлі станції метрополітену. У Голосіївському районі пошкоджений корпус котельні, пожежу уже загасили. У Шевченківському районі сталося загоряння на території одного з підприємств. Ліквідація наслідків ворожої атаки ще триває. На жаль, у Сумах теж є значні руйнування та постраждалі. Так, у поліції області уточнили, що внаслідок російського ракетного удару по Сумах поранення отримали вісімнадцять людей, серед яких шестеро дітей. За інформацією Сумської О В А, російська ракета влучила у приміщення Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячого будинку. Також руйнувань зазнав заклад освіти і щонайменше п'ять багатоповерхівок. На місці події працюють всі профільні служби. А близько першої ночі другого вересня внаслідок ворожого удару Б П Л А у Київському районі Харкова постраждала жінка шістдесяти шести років. Від шпиталізації відмовилася. Пошкоджено приватний будинок. За інформацією голови Харківської О В А Олега Синєгубова, вже о п'ятій тридцять ранку окупанти завдали чергових ударів по індустріальному району Харкова. У садовому товаристві горів приватний будинок та три нежитлові будівлі. Під час другого обстрілу минулося без постраждалих. Водночас у Дергачівській громаді, що на Харківщині, повідомили, що окупанти пошкодили залізничну колію, через що змінено маршрут електричок.